Так, мої хороші, у нас є речення. Unless.
I have time.
Ага, unless I have time. Там не had, мої хороші, там have.
I have
Unless I have time. Підкреслюю, мої хороші, have — це у нас present simple. То який ми conditional поставимо? Знаєте, як речення побудуємо? Я не пішов би скуповуватися в центр міста. Якщо у вас unless — це те саме, що if і when, if плюс present simple, то далі в головному реченні у вас піде що? Який це conditional? Перший. Якщо у вас present simple, це буде або нульовий, або перший.
One.
І я не пішов би, як ви зробите? Я, I, не пішов би. Ви ставите яку формочку? Future simple.
Future simple.
А future simple — це will плюс перша форма дієслова. Я не пішов би куди? Скуповуватися, shopping.
In shopping.
Куди? In the city center.
In the city market.
City center. Побачили? Ось у вас як буде. If плюс present simple, кома, далі у нас іде future simple. Який це conditional ще раз? Conditional перший.
Перший.